Привіт! Зараз розповім вам про настільну гру Орос, що вийде українською від видавництва Планета Ігор. І також, якщо ви дивитеся це відео незадовго після його виходу, то наразі триває передзамовлення на цю настільну гру. І це у нас такий єврогейм абстрактний, де ми будемо рухати тайли і виставляти власних працівників. Але тут також цікавезна тема, тому що ми граємо за полубогів, і ми тераформуємо планету, рухаємо там ландшафт і також шукаємо собі знання. Давайте я вам розповім правила цієї настолки, а потім поділюся власними враженнями. Коли ви готуєтесь розкладувати цю гру, то вам потрібно буде вибрати, на якій стороні поля ви граєте. Ось тут одна сторона, ось інша. І ця сторона вона коротша і простіша, тому правила я буду пояснювати на ній. Але одразу хотів показати, що у вас є тут навіть дві різні сторони на полі. Тож, ось наш стартовий розклад. Кожен гравець отримує свій планшет, розміщує тут отакі штучки, отримує власних працівників, розміщує три тут, два тут, і у вас є в запасі власні храми. І ви на початку треку Вознесіння розміщуєте своїх богів і готуєте власне поле для гри. І у правилах вказані стартові варіації для маленького та для великого полей. Якщо ви граєте вдвох або соло, то вам знадобиться окремо ще автома. Кожен з богів має свій власний варіант автоми, і для того, щоб грати з автомою, ви використовуєте задню сторону. В цій грі ви ходите по черзі. Починаючи з першого гравця, який випадковим чином вибирається, він отримує цей жетон. І в цій грі ви змагаєтеся за те, хто назбирає більше очок знань. Ну, власне, тут так називаються переможні очки. І гра закінчиться в той момент, коли хтось з гравців дійде до цієї позначки по ось цьому треку. І в той момент ви будете підраховувати, власне, переможні бали. І переможні бали вам принесе ваша позиція на цьому треку Вознесіння, ваші відкриті абілки, які приносять переможні бали, і також ваші працівники, які будуть будувати ваші храми і будуть навчатися в них, також принесуть додаткові переможні бали. Тут у нас на мапі є місця з різними цифрами, тобто ось трійки, двійки, одиниці, і бачите, тут одиниці відрізняються, ці одиниці — це острови. Вони розміщуються на ось цих гарячих точках, де завжди будуть з'являтися острови, але технічно вони не відрізняються від інших одиниць. І пізніше будуть додаватися ось такі тайли гір, які буде важче рухати, на яких ви будете будувати, власне, свої храми. І також вам треба зрозуміти, що тут поля, вони ніби поєднані між собою, тобто ось ці крайні точки, вони поєднані краєм одне з одним, і також поєднані оці тайли, що поєднані стрілочками, також за правилами гри ніби поєднані одне з одним. У вашому розпорядженні є оці послідовники, і вони ваші, ваші працівники і ваші, власне, храмовники, Це ваші робітники, тому що тут worker placement гра, де ви будете їх використовувати. І оці штуки, вони залежать від вашого рівня знань, і коли ви будете їх підвищувати, то ви будете відкривати більше властивостей або більше варіантів, як отримати переможні бали наприкінці гри. Що в нас тут є? Ось тут у нас підказка з деякими правилами. Те, що гравцю можна мати тільки одного послідовника на мапі або менше. Далі те, що зіткнення двох тайлів з цифрами чотири створює гору, і те, що рухати гору не можна. Тут в нас шість дій можливих. Про них я пізніше розповім, ви будете їх вибирати і робити те, що на них написано. І в нас є стовпці абілок, тобто які підсилюють ці дії, які будуть, по яким ви будете ходити. Тут є ваше місце, де ви можете навчати двох своїх робітників. І також в нас є оці горизонтальні лінії. Як тільки усі оці Wisdom Caps називаються ці штуки, як тільки вони всі піднімуться на цей рівень, то відкриється ось цей робітник, ви його заберете і от будете отримати ще додаткові е, переможні бали наприкінці гри. І у вас буде більше робітників. Тож в цій грі ви ходите по черзі, починаючи з першого гравця, і в свій хід ви робите до трьох дій. І для цього вам потрібно буде вибрати робітника, що не задіяний, на локацію, на якій нікого немає, і тоді ви можете виконати дію, яка там вказана, силою, що знаходиться нижче, ніж ваш оцей Wisdom Cap. Тобто, якщо він тут, ви можете вибрати будь-яку силу з тих трьох, що відкриті. А наразі тільки одна сила. Але в перший хід у вас є три вільних робітника і у вас є обов'язкові дії. Першою своєю дією ви повинні виставити робітника на незайнятий острів на мапі. Ось, наприклад, сюди. Потім ви викладаєте свого робітника і робите якусь дію, і потім берете третього робітника і також викладаєте когось і робите якусь дію. Це в нас перший хід. У своїх наступних ходах ви будете брати одного з робітників, що вже виконує якусь дію, і перекладати його кудись. Так що у вас буде відкриватися певна дія, і обов'язково повинно, щоб вільна була та дія, куди він приходить. І оці Wisdom Caps, вони кажуть, наскільки сильні ваші дії, які ви робите. І для того, щоб їх підвищувати, вам потрібно, власне, отримувати wisdom, тобто знання, мудрість. І ви будете отримувати мудрість, коли ви будете повертати працівників зі, з цього місця для знань. Також ви будете їх отримувати, коли ви будете будувати власні оці храми священні. І також ви будете отримувати знання, коли ви будете навчатися в своєму храмі, а хтось поруч буде будувати інші священні місця. Тобто я покажу, як це відбувається пізніше. Тож давайте подивимося на дії, які в нас тут є. Перша дія – порухати всі тайли уряду. Ви не можете рухати тайли, якщо там є десь гора. Тобто ось цей ряд я не можу порухати. Але, наприклад, я можу порухати цей рядок. Я його рухаю, ось таким чином рухаю ці, цей рухається сюди, а цей рухається ось сюди.
Ось, наприклад, порухав тайли. І якби в мене відкрилося, стало пустою ось це місце червоне, туди обов'язково додається завжди тайл з островом. І ще додаткове правило – це те, що ви можете отут по колу рухати тайли. Наприклад, я ось рухаю їх по колу, і тому оці два рухаються сюди, цей рухається сюди, ці два сюди, цей сюди, ці два сюди, цей сюди, а ці два сюди. Ось так би я їх порухав, і тут відкрилося місце, і одразу сюди викладається один додатковий тайл. Тобто так виглядає в нас дія Shift. І на першому рівні ви можете порухати, здвинути рядок на один, наступному на два, на третьому на три, і далі ви зможете вже рухати навіть рядки з горами. Ну, а наступні два прокачування дають вам переможні бали у всіх рядках. Тут на три, тут на сім. І якщо ви і далі піднімаєте оці знання, тобто ви дійшли до сюди і ще отримуєте Wisdom, то ви замість того, щоб рухати його далі, просто піднімаєтеся на один на треку Вознесіння. Ось тут. Наступна дія – порухати сет тайлів на одну ділянку, і не можна рухати гори в ніякому разі. Сет тайлів – це три тайли, що знаходяться поруч, і цей сет повинен бути схожий на ось цю формацію на абілці. Тобто я не можу ось ці три порухати, я зобов'язаний порухати саме три якісь певні. І я не можу рухати гору, тому, наприклад, можу порухати ось ці три чи ось ці три. Причому для цієї дії важливо зазначити, що ось ці, наприклад, три, вони також знаходяться поруч, їх також можна порухати. Наприклад, я їх рухаю ось сюди вправо, і ось цей рухається сюди вправо, цей рухається сюди вправо, а цей рухається на цей зверху, і вони утворюють цифру чотири разом, але тут в сумі шість, чотири менше, ніж шість на два, тому тут з'являється ще вулкан з цифрою два. Так як в нас відкрилося оце місце, то воно закривається островом. Тобто, якщо ви об'єднуєте якісь землі, то вони сумуються. Якщо сума більша, ніж чотири, то утворюються додаткові вулкани. Причому, якщо є вулкани на обох тайлах, то вони, вулкани також сумують. Давайте ще один приклад вам покажу. Наприклад, ось ці три порухаю вправо. Цей просто рухається сюди, цей об'єднується з цим, і стає цифрою чотири, а цей рухається сюди, ось сюди і стає цифрою два тут. Ось тут. При цьому, ось в мене поруч дві четвірки, і я рухаю оцю, оці три тайли вгору. І коли дві четвірки об'єднуються, вони формують гору. Тобто тут у нас гора, і ці дві я також порухав. Ось так. І тепер не можна рухати цей тайл, і його рухати важче, і гори вам треба будувати. Так у нас відбувається дія Move, тобто порухати. І коли ви її прокачуєте, то далі ви можете рухати не три, а два, потім можете навіть один рухати в будь-якому напрямку, навіть по діагоналі. І далі, якщо ви прокачаєте, то ви гори можете об'єднувати і трійками. Тобто трійка в четвірку стає горою, і трійка в трійку також стає горою. Тобто ви більше гір зможете зробити. Якщо вам важко зрозуміти, як оці тайли тут рухаються, то тут є дуже, дуже багато прикладів, як це відбувається ось тут в грі. І дійсно це не дуже очевидний оцей рух, тому ці приклади дуже класно написані. Загалом, до речі, я не сказав, але тут класно написані правила. Далі, дія виверження вулкана або створення вулкана. Тож, в нас є чотири типи вулканів з цифрами один, два, три, чотири, і та цифра, яка на, на вулкані написана, це те, скільки землі усередині вулкану знаходиться. І якщо ви робите виверження вулкану, то спочатку він стікає під тайл під собою. Наприклад, якщо ви стікаєте його сюди, то оцей, та, оцей вулкан вивержиться, і тут замість одиниці стане трійка. Якби ж тайл заповнив оцю клітинку, то він би повнив, ось в мене трійка заповнює трійку, то спочатку б в мене тут стала четвірка, і потім сюди б ще двійка налилася з вулкана, і тут би в мене стала трійка бути. Тобто в нас вулкани, вони виверження робиться по прямій лінії, і спочатку наповнюється свій тайл, а потім кожен наступний. Тобто, якби тут було три трійки, то вони б усі стали четвірками. Якщо ж я вивержу, виверження зробиться з оцього вулкана, то він просто заповнить на два щось навколо. Або ось тут двійка, або ось одна з цих двох місць стане трійкою. Замість виверження вулкана ви можете зробити дію формувати вулкан. Тоді ви просто розміщуєте вулкан з цифрою три де завгодно на будь-якому тайлі на мапі. Якщо ж там вже є вулкан, ви додаєте до нього три і потім решта формує новий вулкан. Тобто тут у нас двійка, ми додаємо три, то у нас формується вулкан з цифрою чотири і окремою цифрою один. Маленький вулканчик. На тайлі може бути скільки завгодно вулканів. Спочатку можете зробити виверження одного вулкана або формувати вулкан з цифрою три. Тут ви можете зробити виверження двох вулканів, тут трьох вулканів, а тут лава може бути плисти не по прямій, а бачите, і в сторону ходити. Ось про цю дію я розповім трошки пізніше. І тепер розповім про дію Journey. Це дія, з якою ваші робітники можуть подорожувати. Власне, за дію Journey я можу подорожувати на тайл, що прилягає поруч зі мною. Але вони не можуть ходити по воді, допоки така дія не буде відкрита. І якщо там стоїть інший чувак, то ви не можете закінчити свій хід поруч з ним, але ви можете пройти повз нього і залишитися на місці, де нікого немає. І я вам ще не розповів, як будуються священні місця, але вони будуються у три рівні, і кожен з них це додаткова дія порухатися. Наприклад, ось в цьому випадку три зеленому, щоб дістатися вершини, потрібно зробити один, два, три дії руху, тому що тут ніби сходи такі. І вниз також йому потрібно, щоб спуститися, три ходи. один, два, три сюди. І можна також залишитися на місці іншого гравця, ви тоді нічого не будете отримуватися, але й він не зможе туди зайти. Спочатку ви можете ходити тільки на один, потім на два, на три. Після цього ви зможете переходити по воді під час своєї дії Journey, і потім можете закінчувати хід на місцях з іншими гравцями, а потім зможете ходити і на п'ять. І остання дія – побудувати власне священне місце. У вас у кожного є дев'ять таких священних місць з цифрою три, два і один. Це у нас моноліт, храм і shrine. Також місце схоже на священне місце ніби храму, але трішки інакше називається, не пам'ятаю, як перекладається, може алтар. Ці штуки повинні будуватися на горі, і кожна гора може на собі мати, власне, тільки один моноліт, один shrine і один храм. І кожен гравець може тільки одну свою священну місцину побудувати на кожній горі. І вам потрібно мати там будівельника, щоб він там був. Тобто ось я сюди прийшов, і я перший будую оцю штуку собі. Я ось її поставив. Одразу туди рухається мій працівник, не треба робити journey. За це я рухаюся на цьому треку на два вперед. І якби там, от якби червоний це робив, і там стоїть е, вже мій бог, то він би його перепригує. Про це є нагадування ось тут. Ви отримуєте е, вознесіння і деяку кількість знань кожен раз, коли будуєте. І якщо інший гравець прийде до мене в гості і побудує свій shrine в той час, поки я буду поруч молитися, то я за це також отримую одне знання. І за кожне знання я підвищую один з цих штучок собі. І як ви бачите, тут прокачування буде давати вам переможні бали за ваші виставлені оці священні місця. І також, якщо ви підвищите їх до сюди, то ще будуть додаткові знання отримувати, тобто ще швидше будуть підніматися у ваші оці Wisdom Caps. Дія Send or Return from Study, тобто послати або забрати з місця навчання. Коли ви виставляєте сюди працівника, ви можете взяти будь-якого іншого працівника, послідовника, і послати його вчитися, або можете повернути їх з навчання. Але зараз давайте розкажу, як посилати. Ви можете його послати сюди, на свою власну локацію, де він може вчитись. Або ви можете послати його на власне священне місце, щоб він там опинився. Таким чином ви можете відправляти з власного планшета чуваків на поле. Але на початку у вас може бути тільки один чувак, тому зараз я би не міг цього зробити, тільки пізніше міг. І, наприклад, ось у мене два чуваки, я послав їх вчитися, і коли наступний раз я виконую цю дію, я можу повернути до двох чуваків з навчання собі назад. Наприклад, я повертаю цього і цього.
Я їх повинен розмістити на якісь дії, вони не виконують ці дії. І кожен з них, якого я повернув, приносить мені одну мудрість, що підіймає мені оці Wisdom Caps. І на першому рівні я просто можу послати одного чувака, повернути двох. Потім в мене може бути до трьох чуваків на мапі, потім скільки завгодно чуваків, а потім я зможу повертати одразу три чуваки з навчання. І ваші оці боги будуть йти по цьому треку Вознесіння. І якщо вам потрібно рухатися далі, там стоїть чувак, наприклад, ось якщо я отримую одне Вознесіння, я не можу сюди стати, його перестрибаю. І тут є дві позначки червоні, які додають вулкани на мапу, і вони відмічають, власне, третини гри. Тобто ось тут перша третина гри, потім друга, тут остання третина гри, можна так виміряти довжину партії. І як тільки хтось з богів дістанеться останньої локації, ви підраховуєте переможні бали. Ви підраховуєте переможні бали за ваше місце на треку Вознесіння, потім переможні бали за ось ці місця, які ви прокачали. Потім ви отримуєте переможні бали за ваших чуваків, що навчаються у священних місцях. За кожного стільки переможних балів, скільки у вас тут відкрита остання властивість, тобто один на початку, а потім два, потім три. І потім кожне ваше побудоване священне місце приносить скількись переможних балів, а скільки саме ви можете побачити ось тут, дивлячись, наскільки ви прокачали кожну властивість. І той, в кого буде більше переможних балів, той перемагає. Якщо ж нічия, то перемагає той, хто вищий на цьому треку Вознесіння. Це у нас був приклад гри на декілька гравців і, звичайно ж, є ще тут автоми, які використовують спеціальну додаткову колоду. І тут також в правилах є варіанти стартових розкладів, більш прокачані, додаткові варіанти гри. І також тут цікавий сайд-квест, щоб ви шукали якісь певні речі на оцих штучках. На них, на всіх десь є малесенькі якісь малюночки, десь щось сховано, і ви можете шукати речі, які тут написані. Причому тут є і пояснення, наприклад, Stone Age, і тут написано, що це таке. Ну, це прям дуже прикольна штука е- і тематична. І тут є місця для ваших ачівок. Коротше, дуже прикольні правила, є поради для стратегій, і також наприкінці швидка підказка про символіку. Ось така в нас гра. Тож, як ви бачите, в цій грі неймовірне оформлення, вона дуже приємно виглядає, в ній бомбезні компоненти, тут класний картон, і загалом вона прям приваблива. І також тема в ній цікавесна, ви граєте за полубогів, тераформуєте планету, збираєте знання для того, щоб вознестися. Вона прям заманює і виглядом своїм, і темою. Стилістично вона прикольна. Але з оформленням тут є такі штуки, що з однієї сторони вона така вся яскрава, що я думав, що може це якась сімейка. А з іншої сторони, коли побачив Оці тайли і оці планшети перед гравцями повні якоїсь інфографіки, то я буду подумав, що це знову якась нудотна табличкова гра. Ця настолка, вона насправді десь посередині між ними, між цими двома крайностями. Насправді це досить абстрактна настільна гра, де ви просто виставляєте свого працівника, рухаєте там щось на планеті, і ходить наступний гравець. І тут ви об'єднуєте цифри з цифрами і дивитесь, як це все відбувається. Але через оформлення і через тему все ж таки відчувається в ній тематичність, тому я думаю, що це все ж таки євро, а не абстракт. Саме через те, що ну, є відчуття, ну, те, що ви розумієте завжди, що ви робите, і є ось це відчуття тераформування. Коротше, мені подобається, що завдяки оформленню і темі вона не абстрактна стає. При цьому в цій грі дуже високий рівень взаємодії. І вона може відчуватися досить конфліктною, тому що ви можете робити якісь дії, які перешкоджають іншим гравцям, і навіть, ну, ви можете не напряму це робити, просто ви там щось для себе робите, і комусь це може завадити, тому що він там планував тут щось побудувати, а ви тут вибудували щось своє, і тепер він не може цього зробити. Плюс ви оці свої храми будуєте на храмах одне одного, і за це також отримуєте додаткові знання. Я насправді був здивований, коли зрозумів, наскільки ж тут великий рівень взаємодії. І те, що інші гравці завжди змінюють світ перед вами, і на ваш хід ви, ну, ось, можете щось планувати, а інші гравці можуть ваші плани поламати. Але при цьому це гра тільки на трьох та чотирьох гравців. Якщо ви граєте один або вдвох, то вам обов'язково додавати автому. І тут цікаво реалізована автома, тому що тут чотири різних боги, вони по-різному грають. Але мені ось не подобається, що на двох не можна все зіграти, вам обов'язково потрібно додавати автому. Але ви можете грати і самі, додавати собі хоч три автоми і грати один проти них трьох. І е, я не люблю соло-ігри, і сам я в соло це не грав, але я розглядав соло-мод в цій грі, і мені здається, що він цікавий. І краще, ніж гра на двох навіть цю гру, тому що на двох ви обов'язково додаєте автому, який додає рандом у вашу партію, і він може вам одному гравцеві завадити, а іншому ні. І один раз це окей, а якщо це станеться три рази поспіль, то це вже не прикольно. І в усіх інших моментах, і на трьох, і на чотирьох гравців, у цій грі взагалі нема рандому. Це прям, можна сказати, досить суха стратегічна гра, де все, що відбувається, все відбувається серед гравців. Нема тут рандомних елементів. Тільки ось, якщо ви граєте на двох, то є автома додається, і він ніби рандому додає. Також ще з мінусів додам, що в цій грі багато фідлінгу, тому що ну, ви рухаєте коли планету, наприклад, тут є ось це по колу рухання, і ви повинні порухати ну прям дуже багато всього. І ось це сюди, це в нас рухається сюди, так, тут сюди, тут сюди.
Це рухається сюди, а ці два ось сюди, а це сюди. І кожен хід так відбувається, вам кожен хід, ви ж тераформуєте цю планету, ви завжди рухаєте ці тайли, це частина гри. І вона, ну, багато в ній ось фідлінгу, вам багато всього потрібно рухати, плюс жодний момент гри це не відчувається легко і зрозуміло і просто. І навіть якщо ви вже довго граєте, все рівно оце ви по колу коли порухаєте, то ви такі, так, а оцей тайл я рухав, і потрібно, щоб ви всі за цим слідкували. Це не дуже сподобалося, але окей. Але на початку важко зрозуміти, як саме рухаються ці тайли, тому що якщо я рухаю групу тайлів, то, наприклад, якщо я групу рухаю три тайли, то ці три тайли між собою пов'язані, і на початку це важко зрозуміти, прорахувати, тому що ну, вони, типу, далеко одне від одного. І те, що вам обов'язково їх потрібно рухати. Коротше, з цим іноді важкувато буває. І це гра, в якій може наступити аналізис паралізис, тобто параліч аналізу, через те, що ну, багато чого вам потрібно рахувати, і дуже багато варіативності в тому, як ви можете порухати цю планету. Але при цьому у вас не так багато дій, і навіть гра вам дає оці дивні штучки, щоб ви їх поготували. І дійсно вам потрібно готуватися до свого ходу і в ходу інших гравців думати, тому що ну, це прям стратегічна і така досить складна не за правилами, але за прорахунком гра. Тож, загалом я сказав би, що це цікава, гарна, стратегічна і глибока гра з прикольною темою, але для мене вона, здається, ну, занадто суховата. Вона не суха, я отримав від неї задоволення, але ось трішечки суховата, мені ось чогось тут не вистачає. Але все рівно думаю, що це прикольна настільна гра. І, як зазвичай, наприкінці відео я раджу дві схожих настільні гри. І тут я пораджу схожі за темою. І гра, в якій ви також граєте за богів і у вас також є послідовники, це настільна гра Анкх Боги Єгипту. Але там ви вже за цих богів змагаєтеся один з одним за те, хто залишиться останнім богом, про якого будуть пам'ятати у стародавньому Єгипті. І друга настільна гра, яку мені ця настолка нагадує за темою, це тераформування Марса. Настільна гра, у якій ви тераформуєте вже не якусь абстрактну планету, а власне Марс, змінюєте там температуру, рівень кисню і всіляке таке. У цих обох іграх ви займаєтеся тераформуванням. Але все ж таки в Oros ви більше відчуваєте саме те, що це справжнє тераформування, що ви змінюєте планету. І якщо вам цікава ця гра, то заглядайте в опис до цього відео, там повинно бути посилання або на передзамовлення, або на те, щоб її замовити, щось таке. Вам дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і спокійної вам та нудної ночі.